Вітаю незламних українців в себе на каналі. Е, ну що, сьогодні я не заплановано, <laughs> чесно, не собирався знімати. Ну, сьогодні вихідний день і на- поїхав об'їхати поля і, знаєте, там що то зняв, там що то зняв, потім думаю, ну вже ж зніму, розкажу, покажу е, за свою сою. В основному сьогодні відео буде про сою, ну трошки там про соняшник. Е, тому зараз ми обійдемо з вами і подивимося різні е, посіви сої. У нас теж є і по нулю посіяні, де сплошний бур'ян, де пирії, і там вся, всі, всевозможні бур'яни. І є по нулю посіяно в кукурузі. В цьому відео ви все побачите. Є поля посіяні по сої, є поля, ой, посіяні по сої. Ось, до речі, поле рядом біля мене, дивіться, яке прекрасне. Є поля посіяні після соняшника. Теж в доволі непоганому стані. Ще раз наголошую, різниці нема, після чого ви сієте. Саме головне, чого всім кажеться, що не можна сіяти після соняшника, тому що ми перетягуємо соняшник, соняшник забиває сою, і ми бачимо, що після соняшника соя погана. Ну, якщо вчасно, не, не дожидаючись, коли піде масово, заб'є сою, бризкати по сонові, все це прекрасно працює і соя прекрасно виглядить. Цьому приклад в мене далі відео. І ще хотів би наголосити, от я зараз дивлюся, багато пересівають. Ну, не то, що багато, але є люди пересівають. Ну, я зіштовхуюсь з тим, отак бувало, спілкуюсь з людьми, от, та я посіяв там сто п'ятдесят двісті, бо в мене соя поганенька, я посію, посію більше, щоб, ну, там зійде половина, да, і в мене буде все хорошо. Ну, е, ви ж візьміть, порахуйте, продавши свої двісті кілограм по п'ятнадцять тисяч, а соя сьогодні вже не по п'ятнадцять, а по шістнадцять з половиною по другій формі, а по первій вже дев'ятнадцять і далеко за дев'ятнадцять люди платять. Ну, суть не в тому. Е, продавши двісті кілограм, навіть по п'ятнадцять, ви берете три тисячі за сто кілограм, да? А купивши сімдесят кілограм по двадцять тисяч, ну, як люди от продавали, нормальна, провірена соя. Да, допустим, навіть в мене була соя в, доволі непогана, посівна, я продавав, ось її результат. Я продавав її там і по двадцять, і по двадцять один, і по двадцять два. Суть вопроса в чому? Що взявши ті сімдесят-вісімдесят кілограм по двадцять тисяч, це тисяча шістсот. Ну, проста арифметика, ви навіть економите на цьому. За, от для чого брати, сіяти свої непровірені семена? І ще яка помилку лю-, люди роблять. Вони кладуть на тряпочку в домашніх тепличних умовах, вона в них включиться, і вони думають, що вона проросте. Ну там же є ще одна умова, це енергія росту. Якщо в ній немає енергії росту, то, що вона у вас поключилась, це, звісно, ні про що. Якщо немає енергії росту, вона не зійде. Це я розказую всім тим, хто, ну, буде сіяти, хто, ну, ро-, ну, щоб не робили ви таких помилок. І, не, і саме головне, бризкали раундапом. На всіх відео повторяю, не дивіться ні на що, бризкайте раундапом і все. І щоб соя була чиста, і буде у вас урожай. Далі дивимося відео.
Ну і, звісно ж, коментуємо, ставимо нам вподобаєчку. Хто не підписався, підписуємося і слідкуємо за нами. Вперед! Зупинився біля поля агрохолдинга. Тут у нас вони тримають землю. Хочу вам показати цей соняшник. І самому цікаво, і вам показати. І це все таке поле. І бачите? І ну, ти розумієш, це соняшник, що оброблений він більше всього гранстаром. Ну, лобода стоїть хоч би що, теж така плямиста, як і соняшник. Дивіться, листочки в неї. Це оброблений він був вже три-чотири назад. Ну, ось лобода упала, правда. Ось, бо... А, це вона зламана. А. Це я, мабуть, виривав, да? Дивився. І отака, таке ось поле. Бачите, там воно жовті такі плями по ньому. А бур'ян, сон, бачите, жовтий. А бур'ян, ну зараз я вам приближу. А бур'ян зелений, а сон пожовтів. І от мені цікаво, хто зіштовхувався з такою проблемою і що це може бути. Я гранстаром ніколи соняшник не обробляв, не користувався цим. А так, щоб як для свого досвіду, було б цікаво мені. От я зараз хожу по полю і не пойму, чим вони побризкали. <laughs> Чесно, ну, стоїть собі он, лобода як стояла, питань нема. Соняшник весь в плямах, жовтий. Бур'ян, он, он же, бачите, чуть далі бур'ян, ось підійду ще трошки до цього бур'яну. Він цвіт він не поміняв. Плямки на ньому є і все. Гляньте, як ось лободина, ну що їй? Вона як стояла. Можливо, вона ще впаде, я не знаю. Обробляли його десь дня три-чотири назад, десь отак. Максимум п'ять. Ось приїжджали, обробляли, були оприскувателі, вон їхні сліди свіжі. Ну, бур'ян зелений, а соняшник. Ще раз вам підкажіть, будь ласка, так воно должно бути чи ні? Просто цікаво мені, я не розумію. Заїхав ось на свою сою. Це соя посіяна по соняшнику. Дивлюсь, що вже починає цвісти. Ось, бачите, вже цвіточки ось є. Бачите? Ось, бачите, цвіточки вже появились. Ось.
І бачите, оброблена ротаційною бороною у нас ця соя. Бачите, добре зробила, прикрила вологу. Дощі то обіцяють. Сьогодні неділя у нас, обіцяють на ніч дощ на завтра. Ну, чи він буде, чи не буде. Ну, по крайній мірі, тут волога прикрита. Соя прекрасно себе почуває, хоча й по соняшнику посіяна. Тут уже соя на цьому полі була, е, ніякими бактеріями ми не обробляли. І колір забарвлення, колір в неї доволі таки непоганий. Е, посіяна вона тут нашою джондіровською сівалкою на дев'ятнадцяте міждуряддя, десь приблизно десять штучок на метр. А там чоловік, я в прошлому відео казав, що буду ще бризкати третій раз. Так то глянути вона чиста, ну вона посіяна по соняшнику, і ось бачите, де-не-де є отакі, ось бачите, ось сонина, зараз ще десь вам, ось бачите, сонинка, е, ось сонинка, та і дивіться, скільки його, ось бачите, оце що треба бризкати, тому що пройде буквально е, неділі дві-три, ну, от сили місяць, і оце буде щотка тут сону. Ну, буде, знаєте, некрасиве, буде сон, а потім, коли ви будете убирати, звісно, він буде попадати в комбайн і йти там разом із соєю, і ще в якому він буде там стані, і чи він додаватиме вологу, чи додаватиме ці сімена. Ну, тут хорошого цього нічого нема. На моїй практиці сонце треба прибрати. От де-то ще пройде днів, неділя, днів десять. Я третій раз, десь по літрі, по літрі двісті, раундапа Макса. Е, я користуюсь Максом. Не знаю, їздив он тільки що там знімав вам е, агрохолдинг на поле, там сімечку рядом поле, і теж рядом є поле. Не знаю, от чоловік побризкав, ну явно не, не Максом, а, видать, використовував якийсь, ілі, використовував ілі якийсь український, ілі, е, ну, понятно, що вони всі в Китаї, а розлиті в Україні або в Китаї десь він виготовлений, то десь одну лободину взяло, десь більшу не взяло. Тому, ну, я б особисто радив і сам використовую е, Макс. Не знаю, він чуть дороже, ну, якщо, от дивіться, якщо я Макса використовую літра двісті, то того по-любому треба лити півтора. Якщо я Макса використовую півтора, то того любого другого, ну навіть путнього, не того самого дешевого, його треба вже два лити. Є там економіка, нема, ну Макс працює чітко. Я ще раз наголошую, що ці поля вже двічі оброблені раундапом. Перший раз ми обробляли один і два, другий раз ми обробляли один і вісім. Це поля по соняшнику.
Висів тут п'ятсот тисяч. <laughs> До речі, соя, ту, що я багатьом продавав, от мені цікаво, будь ласка, напишіть, хто купував у мене сою, ви ж її посіяли, мене з Вінниці там брали, із Лозової, ну, практично, можна сказати, по всій Україні. В якому вона у вас стані? Да, висновки ще робити рано, я розумію, но, ну, який колір, і як вона росте, як вона себе почуває. Справа в тому, що я не обробляв нічим, я при посіві не використовував, ні протравляв її, фунгіцид я й не планую використовувати, інсектицид тільки при потребі. Все, що я роблю, це борюсь з бур'янами, не звертаючи ніяку увагу ні на які фази, листочки, це раундап на сої. І там, ще раз наголошую, коли вам там в Ютубі є такі агрономи з великим ім'ям, сяде в такому красивому кабінеті, розказує, що там треба сою бризкати половинною нормою там, чи тридцять процентів, підождать, поки появляться в неї листочки. Не треба нічого цього робити. Це раундап на соя. І ніякі фази на неї не впливають. Возьміть для експерименту, лийніть, возьміть собі там сотку, залийте по п'ять, по шість літрів раундапа, і з неї нічого не трапиться. У нас випадок був, ми колись вісім літрів. Що одне з нею трапилось, це трошки листочки попідзаверталися. Ну, в кінцевому е, все рівно там був кращий урожай. Вона отримала стрес і навішала більше бобиків. Все, що ви можете зробити раундапом, це додати тільки врожайність. Я навіть замітив, коли ми вносимо раундап, е, вона навіть після раундапа стає цвіт у неї, знаєте, такий більш насичений. насичений. Це все, що стосується сої. Звісно, треба дивитися за шкідниками. Ну, шкідники – це метелики. Якщо метелика багато нема, на сою ходити не треба. Коли ви їдете машиною і у вас багато метелика, а там на радіатор обліплює, ото знайте, що треба готувати інсектицид і обробляти. І обробляти тоді, коли почнуть тільки появлятися там гусінь, личинки, а не просто поливати, щоб вам просто полити, як ви там, дивлюсь, усі любите, поналивати туди всяких мікродобрив, фунгіцидів. Е, та що ви там тільки не літе, я як подивлюсь в Ютуб, я теж люблю його дивитися. Господи, мені вас жалко, ну зачем? Я теж це робив. Ми ж не розуміємо, не розуміємо до кінця, чи ми робимо правильно, чи неправильно. В тій баковій суміші ми собі підкладаємо міну замедленного дійства. Як там правильно по-українськи, ну ладно. Е, я теж це все робив і результат получав. Я більше чим впевнений, що це буде тільки в мінус вашому урожаю. Не мішайте е, оцьому растінню жити. Це все для себе, які я зробив висновки. Не мішайте їй рости сої, е, хай вона росте, розвивається, не поливайте всякої хімії. Є можливість кинути добриво, як ви хочете вже потратити, лучше кинуть, кинуть добриво, а не, не кинувши добриво, а питатися якоюсь божою водичкою, е, їй кажуть, на той, підняти з того світу. Не вийде.
Якщо ви посіяли сімена з енергії росту е, погані, то ж ото получите такі рвані всходи. І ще одне, що я для себе зробив який висновок, це, звісно, ранній посів. От вона вже цвіте в мене. Надо рано сіяти. Це, на мою думку, я думаю, що це було правильно. Так що, так, коротенько про сою, про її стан. Е, ну, зараз ще ось покажу трошки вже одним відео. Можливо, сьогодні трошки ще щось зніму. У мене там ще питання по моєму соняшнику є. Ось бачите, яка наглядна картина по соняшнику. Бачите, скільки соняшнику. Ну як тут не бризкати? Звісно, будемо бризкати. Оце такий її стан. І бризкати я це йду ще раз тут і вам показую, сам дивлюся, що бачите, скільки соняшнику. Я думаю, через днів, декілька днів і будемо бризкати. Ще було б непогано, аби оце пройшов дощик, вона б соняшник досходив і все. А так ось дивіться, цвіт, будь ласка, є, все цвіте. І ще раз, не дивіться, цвіте вона, не цвіте, стрючки, не стрючки, є бур'ян, бризкає. Все, це я нікого не заставляю робити, я просто розповідаю, як роблю я. І показую не просто на словах, а показую результат того всього, що отут відбувається. І ще б сказав пару слов, оцей сорт, він уже у мене десь п'ятнадцять років я його сію. Я намагався поміняти, ну взяти що то краще, там всі ж ми дивимося YouTube, інтернет, там всі, всі розписують, там, там Хайпро, там Хайстар, там Піонеровський. Но результат цієї сої завжди в мене був краще любих. Завжди. Все залежало тільки від погодних умов. І от мені зараз цікаво, ще раз на, задам питання, опять же ж таки, ті, хто брали. Е, пишіть періодично, дзвоніть, пишіть, мені цікаво, що з цією соєю. Енергія росту, кстати, цієї сої була вісімдесят вісім, схоже з дев'яносто. Її провіряли. І от такому вона зараз стані. Зніму вас ще такий, бачите, свій експеримент. Ну, зніматиму з машини, тому що там вітер, вам не буде чути. Зараз трошки приближу.
Оце таке поле. Бачите, не все в нас теж. Ну це чоловік віддав це поле уже пізно. І я не став його обробляти, дискувати, зривати грудку, нічого. Взяли ми ото по нулю посіяли, бризнули вже двічі раундапом по два літра і зараз маємо то такий стан. Ну, рядочки там прорисовуються, все там нормально. І от на моєму каналі ви матимете змогу подивитися, що вийде за цього поля. Ну там були сплошні бур'яни, ми в бур'ян всіяли, ви ж бачите, там чого там тільки немає. Е, даже я й не знаю, як вони називаються, ті, ті там бур'яни, що там є. І подивимося, що з цього буде. Я періодично буду вам його показувати. Ось проїжджаємо чуть далі. Ще один у нас такий невеличкий експеримент. Це ж цей самий чоловічок віддав нам цей огородик. Ну, тут ми посіяли по кукурузі. І тут уже трошки ситуація краще. Тут уже воно хоч на сою похоже. Бачите? Тоже посіяна по нулю, нічого не робили. Заїхали сівалкою, джондіровською, всіяли. Ніяких добрив, ніяких обробітків, нема нічого. І бризнули вже двічі раундапом. Ну тут ми по два літра бризкали. Ось дивлюсь, пропустив, мабуть, в прошлий раз. Осталося вже накрили. Ну тут ось два літра раундапу. Бачите, оце його зараз возьме, не возьме таку лободу. Ну це тут одне таке п'ятенечко, видать, перший раз пропустив. Ну а соя, ви ж бачите, який в неї розвиток. Ну, по кукурузі, що я вам скажу, вона краще. Звісно, там, де посіяна, там, де посіяна по нулю, звісно. <laughs> Ну нічого, там до гектара землі, я думаю, нічого страшного в тому нема. Я <laughs> сознательно це все робив і розумів, що воно може бути. Ну, головне, щоб пройшло хоча б пару дощиків, я думаю, там соя буде і результат теж буде. Ото, що я зірвав би грудку, ото, щоб отам. Е, і от нас теж зараз дощами трошки не дуже весело. Я думаю, краще я б не зробив. А по кукурузі ось по нулю посіяна, земля от перед цим була зорана, то все нормально. Ви ж бачите, прекрасна соя. Такий у нас експеримент.
Не тільки в нас по оранки, не тільки в нас по глибокорихленню, є і по нулю, є і по дисковці, по весняній, по осінній. Все буду вам показувати потрошку, по мірі, по мірі своїх можливостей і розказувати про цю сою. Сорт у мене один, ще раз наголошую, один сорт, п'ятнадцять років сію і відмовлятися від нього не збираюсь. І багато людей взяли на сімена і більше чим впевнений, що будуть задоволені. Лиш би е, вовремя бризкали від бур'яну. І головне, нічим не бризкали, там не придумали чимось лазити всякими хімікатами. Посіяв, з бур'яном поборовся, при можливості кинув добриво. Це сульфат амонія сто п'ятдесят, сто кілограм. Ну, я думаю, це було б корисно. Я ось йду, соя посіяна по сої. Ну, бачите, якщо правильно підходити, то і соя посіяна по соняшнику виглядає не хуже, ніж соя по сої. Чим вона відрізняється? Ось дивіться. Це соя по сої посіяна. Поле чистіше, бризкалось тут два рази, більше бризкатися не буде. Зараз вам підійду, поле теж по нулю посіяне. Це наше було вже зоране, посіяне. Бачите, ось соя. А он трошки таке грязніше виглядає, то соя посіяна по нулю. Зараз підійде. Все залежить тільки від правильного використання раундапа. Ще раз це наголошую. І дозу. Якщо ви пропустили бур'ян, додавайте, користуйтесь більш оригінальним раундапом, і все у вас буде добре, і будете вирощувати. До речі, ще раз наголошую, що в цьому році соя сама рентабельна культура. В прошлому році в мене небагато було посіяно, і завдячуючи цьому ми про... небагато було посіяно, і то ми, завдячуючи тому, небагато протримались. Пшениця, соняшник, все лежить. Ну, тут, звісно, бур'янів була ціла куча, ви бачите, який стан поля. Ну, бачите, ми вже його двічі гарною дозою побризкали. Ось і молочай, дивіться, взяло. Тут пирію було багато, ну його практично, бачите, все взяло. Ось уже новенький почав лізти. Такі поля, бачите, тричі не менше. Бачите, пирію. Це по два літра тут ми бризкали. Цей теж, я не знаю, як він називається, ну бачите, його бере потихеньку. Ну і отакий стан поля. Бачите, на які міста пирію. Вон. Все погоріло. Ну, звісно, просадка врожаю тут буде. Це не зрівняти вон далі, дивіться. Да, яка соя. <laughs> Ну, я зараз підійду до неї, не зрівняти сою з цією. Ну, що ти зробиш? Були такі хазяїви, так відносились до землі, запустили бур'яни. А ось ми підходимо, зразу гляньте, яка соя. Якщо до землі відноситься Прибирати бур'яни, ухажувати за землею. Періодично по можливості вносити добрива. Вітер піднімається, чути буде хуже. Ну, я думаю, і так достатньо вам розказав в цьому відео про сою, показав поля, різні варіанти. Е, я думаю, що вам було цікаво. Так що, кому не жалко, поставте там, хто додивився до кінця. Дякую тим людям, які додивилися. Дякую за все, за перегляди, за те, що підтримуєте нас, пишете коментарі. Дякую, що дуже поганих не пишете. Надію, що мої відео вам приносять користь, вони вам подобаються. Все буде Україна. Давай, до побачення.